Спілкуючись з людьми і запрошуючи їх в церкву, часто люди якісь видумують якісь перешкоди, якісь перепони для того, щоб бути в церкві. Одна знайома, вона працює там в одній фірмі, де я закупляюся, і вона казала, я якось заходжу, вона каже, ти з кар'єрної? Я говорю, да, з кар'єрної. Слухай, а я з бабусі туди ходила в ту маленьку хатку. Я говорю, так давай приходь. Вона каже, через 2 неділі прийду. От, пройшло вже місяць. Пройшов місяць, і вчора я їй пишу, кажу, ти ж обіцяла. От, приходь, будемо раді тебе бачити. Вона коротко написала, ну, типу, дякую. От. Але я сьогодні виглядав, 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 виглядав і не виглядів, на жаль. Якась перешкода. Одного чоловіка, вчора ми там двоє хлопців, які допомагають мені там в будівництві. От. Я кажу, слухайте, давайте пішли на зібрання. Він каже, да, я колись давним-давно був на зібранні. Давним-давно був на зібранні. Так кажу, приходь. Така штанів в мене немає. Я говорю, так я дам. Він сміється, він там високий, там, каже, сміється з мене. Кажу, да нічого, кажу, ти неважно, там уже які вже не такі вже глажені, але приходь в церкву. Ні-ні-ні, штанів немає. Перешкода. З іншими людьми спілкуюся, каже, та я такий грішний, я такий грішний, що я не можу прийти. Ну, то ж святі люди в церкві, а я грішний, не можу прийти. І постійно якісь перешкоди. Ви знаєте, роздумуючи над цим, ти думаєш, що люди ставлять якісь прегради, перепони, перешкоди для того, щоб прийти до Бога. Шукають причину. Але взагалі, коли роздумуєш про те, що який є Бог і що Він робить для людей, то я розумію, що шлях до Бога простий. Що хотілося б запам'ятати для себе і для тих, з ким ми спілкуємося, що вони могли зрозуміти, шлях до Бога простий. Шлях до Бога простий. І є декілька моментів, які я хотів би показати через Слово Боже і розвіяти ці непрості ситуації, які створюють для нас, що до Бога він важко, щоб бути почутим, важко, коли щось в твоєму житті щось зміниться. А насправді, як хмари, були хмари, бачите, зранку, і розсілися ці хмари, сонце нікуди не дівається, правда, воно залишається. Хмари, вони тимчасові. І оці хмари, які приходять в життя людини, вони розвіються Словом Божим. Що шлях до Бога простий, ти можеш прийти до нього дуже легко і просто. І один із моментів – це то, що Бог сам кличе. Ви знаєте, коли ти маєш потребу, то хто шукає вирішення цієї потреби, хто більше всіх бігає, той, кому це потрібно. Він бігає, щоб вирішити якусь потребу. Він ходить, шукає, шукає можливості, як це зробити, як це виконати. А виходить так, що проблема наша, а Бог її вирішує за людину.
Бог сам кличе. Тобто тобі не потрібно там домовлятися про зустріч, шукати можливість зустрітися, ставати там в чергу, записуватися. Бо ти хочеш рішити якесь питання, ти маєш зараз так зробити. Десь записатися, стати в чергу, домовитися, через кого домовитися, щоб рішилось твоє питання, бо воно для тебе важливо. І дивна річ, Бог сам кличе, щоб ти вирішив це питання, щоб вирішилась твоя проблема. Бог сам кличе. І місце Писання говорить так. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Звучить, Бог кличе, каже, прийдіть до мене, і я вирішу ту питання, ту проблему. Прийдіть до мене. Бог кличе. Це не я шукаю, бігаю, де мені рішити моє питання. Бог закликає. Так просто. Бог кличе, щоб вирішити те питання, яке в тебе є. Його рука допомоги завжди простягнута до людини. Каже, прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Рука його допомоги, рука його любові, вона простягнута до людини. Я говорю, Господи, як з тобою добре, як з тобою просто. З тобою просто. Тому що це не я шукаю вирішення питання. Ти шукаєш вирішення моєї потреби. І так за цього простіше, правда? Коли хтось позвонив, слухай, там в тебе були ті-ті питання, я все вирішив, я зробив. Піди туди, туди, там візьми. Піди туди, туди, я то зробив. Приємно, правда? Коли не ти переживання, цей груз на тебе лягає, а хтось рішає за тебе це питання. І ти розумієш, ти не сам рішаєш. Я пам'ятаю, до 20 років я сам рішав. І цей тягар такий на мені був, що я мав сам, все сам, все в житті маєш сам, цей груз сам, проблема твоя, ти з нею розбирайся, розхльобуйся. Весь тягар на тебе. І коли я покликав Господа в 20 років, то я зрозумів, мій тягар перейшов. Я не сам тепер. Де б я не був, обставини непрості, обставини важкі, але я не сам тепер йду. Так наче таке відчуття, наче хтось тебе взяв на руки, і він тепер несе тебе. Він тепер тебе несе. Не сам ти несеш себе, свій тягар, свою проблему, свої труднощі, свої складнощі. Він тебе несе. Бог сам кличе. І одне ще місце писання, це Ісая 65 розділ, перший, другий вірш, написано так. Бог говорить, звертаючись: «Я прихилявся до тих, що мене не питали. Я знайдений тими, що мене не шукали. Я казав, оце я, оце я, до народу, що ймення моє не був званий. Я весь день простягав свої руки до люду запеклого, що він за своїми думками дорогою ходить недоброю». Каже, мене знайшли, хто мене не шукав. Тобто Бог говорить, мене не шукали люди, не шукали спасіння, не шукали в мені притулку. Якщо взяти весь народ. Але, каже, вони знайшли мене. Чому? Тому що Бог прийняв участь в тому, щоб люди могли його знайти. Бог настільки упростив цей шлях людини до себе, настільки упростив, Що не вони кличуть, а Він кличе до них. Він відкривається, Він каже, я тут, я живий, я чекаю, я хочу допомогти. Бог сам кличе. І коли кличе людину, де ж його шукати? Як його знайти? Я раніше пам'ятаю, коли з бабусею, то я пам'ятаю, 3 рази на рік ми ходили в церкву. Бо я знав, що там церква, там Бог. А так можна, в принципі, все, що хочеш робити. От в церкві треба поводити себе правильно. Бабуся мене навчала в церкві, гарненько себе поводься, не бешкетуй. А виходиш з церкви, то вже ж сам собі хазяїн. От і так і жив. Бог є всюди. І апостол Павло писав, що це 1 Коринтянам, перший розділ, другий вірш. Божій церкві, що в Коринті, посвяченому Христі Ісусі, покликаним святим зо всіма, що на всякому місці прикликають ім'я Господа нашого Ісуса Христа, їхнього і нашого. Він засвідчує про те, що людина може кликати до Бога на всякому місці. Де б людина не була, вона може закликати до Бога. Настільки упростився шлях. Я зустрічав одну жіночку, яка їздила і мала вести записки для того, щоб рішилося її питання. Ну, ми з нею розговорилися, їдемо в трамваї. Вона каже, це я завезла в один монастир записку, в другий, а потім поїду в третій. Я говорю, а якщо два? Два не допоможе, треба в три. Якщо завезу, то він допоможе тоді. І обов'язково треба в те місце поїхати, обов'язково до того треба поїхати. Бога можна знайти на всякому місці. Бог так зробив, що він є всюди. Бог є всюди. Щоб закликати Його імення. Він є всюди. І Матвія 18 розділ 20 вірш. «Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них». Де двоє чи троє зібрані, нас більше двоє, чим троє, правда? Тут і каже, Бог серед нас. Я говорю, Господи, дякую Тебе, ми зібралися, сім'єю зібралися, Ти посеред нас. Так просто стало, щоб Твоя присутність наповнила нашу сім'ю. Так просто стало, щоб Твоя присутність наповнила людей. Так просто стало. Не треба десь кудись ходити. Ти тут зараз є, коли закликають Твоє імення. Ти близько. Настільки просто. Просто деякі труднощі, вони так ускладняють, що так важко, мабуть, отримати якусь поміч, якусь підтримку. Слово Боже говорить, що шлях до Бога простий. І з Богом також просто. Третє, це Бог добре чує. Бог добре чує, коли ми кличемо до Нього, ми можемо навіть не встигнути і сказати, а Він чує, що в нас є в нашому серці. Ще не було того на нашому язиці, а Бог чує. І Римлянам 10 розділ, 13 вірш каже так: «Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений». Тобто людина, яка кличе до Бога, вона буде врятована, буде спасена. Бог на всякому місці, і Він чує. Так приємно, Господи, шлях до Тебе такий простий.
Ти чуєш, коли кличуть до тебе. І це багато місць в інших місцях Писання також повторюється про те, що коли людина буде кликати до нього, то він явить спасіння. Йоїль 2:32 написано так: «І станеться, кожен, хто кликати буде Господнє ім'я, той спасеться». Кожен, хто буде кликати ім'я Господнє, він спасеться. Бог чує тих людей, які кличуть до нього. Бог чує тих людей, які кличуть до нього. Як приємно осознавати, Боже, ти чуєш. Господи, ти чуєш. Потім далі ми бачимо також з цих місця Писання, що Бог є для кожного. Бог є для кожного. І Римлянам 10 розділ, 12 вірш каже, бо немає різниці поміж юдеєм та геленом, бо той же Господь є Господом усіх, багатий для всіх, хто кличе Його. Бог багатий для всіх, хто кличе Його, багатий для всіх. Ну, можливо, той він знайомий того, то йому дадуть. Може, той спритніший, швидший, розумніший, мудріший, то йому буде то чи інше, він отримає. Але у Бога успішний кожен. Кожен у Бога є успішний. Тому що Бог є для кожного. Для кожного Бог. І це приємно осознавати. Це настільки простий шлях до Бога. Тому що Бог є для кожного. Багатий для всіх. Для всіх багатий. Для того, щоб бути почутим Богом. І Псалом 144, 18 вірш говорить так. Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. Всім близький. І ти, Господи, ти й до мене близький. Можливо, та людина, вона там 5 разів прочитала Біблію, а я всього один раз прочитав, або тільки почав читати. То ти до нього, мабуть, ближче, він же ж більше знає про тебе. Написано, Господь близький всім, хто кличе до нього. Всім, для кожного, всім, хто кличе до нього. П'яте – це Бог дає просто. Ми говоримо, що шлях до Бога простий. Бог дає просто. Читаючи місце Писання, я на ньому щось зосередився, я думав про нього, вдивлявся в нього. Господи, тобі так просто. Буває, до людей треба просити. Він каже, слухай, ти не так мене, ти чого не робиш? Я говорю, а ти не так мене попросив. Ти маєш так вічливо, ніжно, з підходом попросити у мене. Ну, це так син мій каже. От. Ти не так попросив мене, ти маєш отак, отак, отак просити. Тобто є там певний механізм для того, щоб бути все-таки зробили те, що ти просиш. І написано, а якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто, та не докоряє, і буде вона йому дана, буде дана. Каже, як Бог дає? Я здивувався, Боже, ти даєш просто, без всяких механізмів, сложних підходів. Бог дає просто. Я говорю, так приємно, Боже, чути від тебе, що ти то, що мені необхідно для мого життя, для християнського мого життя ти даєш просто і без докорів. А, мудрості не вистачає. А, любові не вистачає. А от ти який, недосконалий. Бог так не говорить, не докоряє. Сьогодні приходиш за мудрістю. Так ти вчора приходив, що знов не вистачає?
Бог не докоряє, Він просто дає і все. Я говорю, Господи, як з тобою легко? Так приходиш, кажуть, ні, сьогодні, завтра прийдеш. Оформляли щось, да? Там приходиш, завтра прийдеш, через місяць прийдеш, ще не готово, потім прийдеш. Каже, Бог дає просто, просто дає. Приходиш до нього без докору. Він дає просто, коли ти в нього просиш. І коли ти просиш, то розумієш, кого ти просиш. Да? Він говорить про себе, що той, у кого ти просиш, він той, хто має той характер, який хоче дати. І Псалом 85, 5 вірш говорить так. Ти, Господи, добрий і вибачливий, і многомилостивий для всіх, хто кличе до Тебе. Простий шлях. Коли ти приходиш до Бога, ти розумієш, хто Він є. Коли ми молимося молитвою «Отче наш», ви знаєте, то ти розумієш, коли ти починаєш тільки молитву, тільки ти починаєш, ти вже розумієш, до кого ти звертаєшся. Тобто, і хто він по відношенню до тебе, і хто ти по відношенню до нього. Ти розумієш, Отче, Отець, той, хто має до тебе відношення, той, хто бажає за тебе піклуватися, ти його дитина, він не може відмовити, він не може дати камінь, коли ти просиш хліба. Не може. Чому? В його характері цього немає. В його характері він добрий, вибагливий, многомилостивий для всіх, хто кличе його. Тобто Бог добрий. Ви знаєте, коли ти переглядаєш, який є Бог, ти розумієш, що Бог той, хто сам кличе, Бог той, який є всюди, Бог той, хто добре чує, Бог той, хто для кожного є, Бог той, хто дає просто, Бог той, хто є добрий. Ти розумієш, що з Богом і просто. Це не важко, це просто. Я пам'ятаю, тільки покаявся, тільки почав вивчати, досліджувати Слово Боже. Думаю, о, яке ж ти велике, яке ж ти велике. Я в армії правила вивчав, тільки вивчив їх, тільки там дослідив їх, стільки їх всього виконував. Тут раз покаявся, і тут ціла Біблія, і там стільки законів, стільки сводів, стільки заповідей, там 613 заповідей. Це ж треба ж всі там виконати. А Біблія говорить, що Римлянам там з 13 розділ, з 8 по 10 вірш написано, що любов не чинить зла ближньому. Тож любов – виконання закону. Тобто люби ближнього, то хто любить ближнього, той виконав закон. Я говорю, ну так це ж простіше, там раз, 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 спростили, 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 добрались до Римлянам 13 розділ, там кажуть, просто любить треба. І все. Я говорю, і все так просто, просто люби. Так можна, так легко, так я люблю, так мені нравиться. Тут багато стільки всяких уравнень, а тут одне уравнення, легеньке, просте, дуже зрозуміле. Любов не робить зла і своєму ближньому. Як хтось сказав, люби Бога і роби все, що хочеш. Да?
Люби Бога і роби все, що хочеш. Господи, як ти спрощуєш шлях до Тебе, як ти спрощуєш християнський шлях, як ти його спрощуєш? Ти просто люби, нічого сложного. Ти це просто робиш. Якщо ти все забув, як, що робити? Просто люби. Люби тою любов'ю, яку Бог навчає. І Матвія 11 розділ 30 вірш каже, що «Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. З Богом просто, з Богом легко». І він говорить, що апостол Петро каже, що покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Господи, оказується, всі мої журбу, тяготи, турботи мої, ти забираєш, не я їх ношу. Так з тобою легко, з тобою просто. Поділився, ти забрав мою журбу, забрав мою проблему, турботу мою забрав, хвилювання моє забрав, впевненість дав мені, мир дав, надію мені дав, попіклувався за мене, про свою любов нагадав до мене і нагадуєш кожного дня. Я говорю, Господи, як добре, що шлях до Тебе, він простий. Як добре, що з тобою просто. З тобою просто. Хотів би разом з вами, друзі, подякувати Богу, що Він настільки упростив шлях до себе людей. Зробив все для нашого спасіння, забезпечив всім для того, щоб людина отримала спасіння. І помолитися за цих людей, яких виникають ці перешкоди, перепони в їхньому житті, для того, щоб прийти до Бога, щоб ці перепони, перегороди, вони всі ушли, щоб вони могли знайти цей шлях до Бога, який вельми є простий, і могли наслідувати вічне життя. То давайте разом помолимося. Амінь.